Вітаю вас, любі хлопчики і дівчата, і запрошую на заняття ознайомлення із соціумом. Грудень іде,свята несе. Малята, пригадайте, ще нещодавно ми з вами гуляли осінніми парками і спостерігали за золотим листопадом. І вже на зміну йому прийшла біла, холодна та сніжна зима. Холод нам несе мороки, у турботах плине будень, це останній місяць року, зветься, як він? Пригадайте, малята, як називається перший місяць зими та останній місяць року? Пригадали? Правильно, грудень. Грудень з вітром прилітає, груди снігу насипає, земля вкривається білою, пухнастою ковдрою і засинає. Всюди біло, кінця краю не видно. Хоч народне прислів'я і стверджує, що сумний грудень і в свято, і в будень, але саме останній місяць року налаштовує кожного з нас на веселі свята. Грудень місяць рік кінчає, до нас свята наближає. А які ж саме свята ми святкуємо в грудні? Ви, малята, пригадайте, назву свята відгадайте. Він приходить тихо-тихо, подаруночки кладе і святковий настрій взимку цей святий до нас несе. В грудні ти його чекай, звуть святого Миколай. Перше зимове свято ми будемо зустрічати дуже скоро, шостого грудня. Це свято – День Святого Миколая, найулюбленіше для всіх дітлахів. Послухайте, малята, вірш. Мамина хустка серцю мила, бережи її, дитино. На хустинці цвіт калини відводить лихо від дитини. Як голівонька в хустині, любо мамі і дитині. Малята, про що цей вірш? Так, про українську хустку. сьомого грудня відзначають Всесвітній день української хустки. Це свято об'єднує жінок з різних країн світу, різного віку та різних професій для збереження українських традицій. Далі загадка ось така. Мороз тріщить і снігу намело, радіють всі, адже прийшло Різдво. Щастя й радості багато нам несе прекрасне свято. Підкажіть, малята, як на різдвяні свята зазвичай вітаються?
Так, правильно, Христос народився. Тож як називається це свято? Різдво Христове. Це родинне, світле та чудове свято, коли збирається за столом вся родина і чекає на колядників. І остання вам загадка. З неба падають сніжинки, люди всі несуть ялинки. Рік старий кудись утік, бо скоро на поріг завітає. Так, правильно, Новий рік. Ось, малята, ми з вами і пригадали, які свята ми будемо святкувати в грудні. Саме свята, малята, дарують нам атмосферу щастя і тепла, затишку і краси. Я пропоную вам пограти в гру «Упізнай свято» і повторити, які свята нас чекають в грудні. Малята, уважно роздивіться картинку і назвіть свято. Уночі перед цим святом чемні діти знаходять частіше під подушкою, але можна знайти і в чобітках солодкий подарунок. День Святого Миколая. До цього свята прикрашають ялинку. Новий рік. На яке свято ми зустрічаємо колядників? На Різдво. А це яке свято? Свято української хустки. Малята, ми всі любимо зиму за її неповторну красу природи, за веселі розваги, але найбільше ми любимо її за незабутні свята, за їхню казковість та чарівність. Тож, малята, чекаємо разом на свята.